Відбувається парадоксальна штука. Одні й ті ж самі дії, які в роботі з цивільним цей підход допомагав давати результат психологу, і ті ж самі дії в роботі з військовим навпаки будуть заважати йому не тільки дати результати, і побудувати як мінімум первинний контакт для того, щоб рухатись далі. Саме це дасть програма розуміння не тільки переконання, розуміння поведінки, враховуючи ці переконання, і потім після цього як застосувати свій досвід для того, щоб дійсно допомогти справитись з тими симптомами, які є ознаками того, що людина дійсно пройшла той ад.
Отримайте дієві інструменти та перевірені методики разом з оновленим курсом від HUBZ Освіта. Реєструйтесь на курс вже сьогодні.